They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти та деталі зйомок фільму «Джокер». Поїхали! За кіноадаптацію саме цього Джокера відповідали люди, які не дуже люблять супергеройські мотиви. В інтерв'ю AP News продюсер Ема Косков зізналася, що буквально не може дивитися фільми за коміксами. Водночас режисер та сценарист Todd Phillips теж намагався відійти від стереотипів супергеройського кіно, взявши за основу фільми Мартіна Скорсезе та детективи 70-х років. Роль Джокера писалася Тодом Філіпсом саме для Хоакіна Фенікса, який отримав на руки початковий сценарій за 2 роки до виходу фільму. Хоакін не одразу зважився брати участь у проекті через його масштабність, проте потім все-таки погодився. Warner Bros. Хотіли, щоб режисером Джокера виступив вище згаданий Мартін Скорсезе. Відповідну роль протагоніста мав зіграти сам Леонардо Ді Капріо, а Мюррея Франкліна мав зіграти Роберт Де Ніро. Проте в результаті це виявилось неможливим, оскільки Ді Капріо вже підписав контракт з Квентіном Тарантіно, тоді як Скорсезе присвятив себе іншому проекту під назвою «Ірландець», де також знявся Де Ніро. Проте сам Роберт щойно закінчив знімати свої сцени для цього фільму, повернувся до Джокера і все ж таки виконав роль Мюррея Франкліна. Логотип фільму, показаний на самому початку картини, був знятий на звичайну плівку. Дизайнер Чад Деніелі використав друкарську машину для набору тексту, після чого вирізав та оцифрував логотип і вставив його у фінальний варіант стрічки. Джокер насичений сценами насильства та жорстокості, проте перші покази картини були продемонстровані з великою кількістю цензури. Коли сценарій був завершений, Філіпсу знадобився цілий рік, щоб переконати Warner Bros. Погодитись з його баченням картини. Кінокомпанія хотіла зменшити рейтинг, щоб зробити фільм доступним для ширшої аудиторії. Зрештою, більшість фільмів за коміксами мають рейтинг не вищий за 16+. Режисер залишався непохитним та вважав, що без темних мотивів фільм буде зовсім не атмосферним. Врешті-решт Тоду вдалося відстояти свій сценарій, прибравши цензуру. Заради ролі Джокера Хоакіну Феніксу довелося сісти на тверду дієту та схуднути майже на 24 кілограма. Такого результату актор досягнув за допомогою того самого дієтолога, з яким він працював, коли скидав вагу для фільму «Майстер». Після Джокера Фенікс повернувся до норми, набравши близько 12 кілограм.
Леді Гага розглядалася на роль Селіни Кайл у фільмі Крістофера Нолана «Темний лицар повертається». Тоді вона не змогла пройти бажаний кастинг. Проте тепер популярна співачка виконала роль Харлі Квін у другому Джокері Todd phillips. Лякаючий та максимально органічний сміх Джокера у виконанні Хоакіна Фенікса був створений на основі переглянутих актором відеороликів з людьми, які страждають на психічні захворювання, зокрема від патологічного сміху. Бюджет фільму не перевищив 70 мільйонів доларів, що вважається досить малою сумою для проєктів такого масштабу. Проте касові збори Джокера побили усі рекорди і становили понад мільярда доларів, тим самим перевершивши збори Дедпула, який раніше тримав цей рекорд. Виступаючи на Венеціанському кінофестивалі, де відбулася прем'єра фільму, Хоакін Фенікс заявив, що його версія Джокера була надзвичайно складною. Актор провів широкі дослідження різних розладів особистості для того, щоб навіть досвідчені психіатри не могли визначити, яким є психотип його Джокера. Хоакін також додав, що навіть сам він та режисер картини Todd Phillips були в процесі відкриття нових аспектів персонажа та його особистості аж до кінця зйомок. Популярна сцена танцю Джокера на сходах була натхнена фільмом «Змія у тіні орла» режисера Гаса Ван Сента. Цікаво, що для сходів, якими користується протагоніст, тепер є окрема карта в пошуку Google. Картина була позитивно прийнята глядачами і дуже швидко розмістилася у списку 10 найкращих фільмів усіх часів за версією IMDb. На вище згаданій прем'єрі, яка відбулася на Венеціанському кінофестивалі, глядачі аплодували фільму протягом 8 хвилин стоячи. Оригінальний сценарій Джокера постійно змінювався протягом усього періоду зйомок, тому акторам доводилось підлаштовуватись під ситуацію та імпровізувати. Найбільше у цьому плані дісталося Зазі Біц. Танець у ванній кімнаті – це чиста імпровізація Хоакіна Фенікса. В оригінальній версії сценарію Артур просто біжить у ванну, ховає пістолет, миє обличчя та розмовляє сам з собою, дивлячись у дзеркало. До речі, дивакувату пластику для свого персонажа Хоакін підгледів у знаменитих зірок кіно Рея Болджера та Бастера Кітона.
Джокер став першим фільмом у жанрі коміксів, якому вдалося здобути «Золотого лева» на Венеціанському кінофестивалі. Це величезне досягнення, враховуючи, що кінокритики та журі зазвичай ставляться скептично до фільмів про супергероїв. Тим не менш, Джокер був високо оцінений за свою чудову режисуру, акторські перформанси Хоакіна Фенікса і за те, що він виходить за межі стандартного жанру супергеройських фільмів. Також Джокер отримав аж 11 номінацій на премію «Оскар». Це рекордна кількість номінацій для фільму про супергероїв. Сам виконавець головної ролі Хоакін Фенікс виграв майже всі нагороди, на які був номінований. Він забрав «Оскар», «Золотий глобус» та став лауреатом премії «Гільдія кіноакторів». Хоакін Фенікс не перший актор, який отримав номінацію на «Оскар» за виконання персонажа коміксів. Крім нього номінувалися Джекі Купер, Аль Пачіно, Пол Ньюман, Вільям Хьорт та Хіт Леджер. Натомість серед них вдалося перемогти лише Леджеру та Феніксу. Крім того, ще двоє акторів Джек Ніколсон та Джаред Лето також вигравали «Оскар», щоправда, за інші ролі. Композиторка картини Гільдур Гуднадоутир стала першою жінкою, яка отримала «Оскар» та «Золотий глобус» за найкращу оригінальну музику до фільму. Вона також працювала над музикальним супроводом серіалу «Чорнобиль» та над майбутнім сиквелом «Джокера». Роберт Де Ніро, який зіграв телеведучого Мюррея Франкліна, улюблений актор Хоакіна Фенікса. Натомість під час зйомок вони майже не розмовляли, а їхні стосунки на знімальному майданчику були дещо натягнутими. Причиною цього стало різне ставлення до роботи та методу акторської гри. Де Ніро вважав за краще робити перед зйомками прогони тексту та спільних сцен, тоді як Хоакін дотримувався думки, що в цьому немає потреби і подібні репетиції лише заважають. Водночас обидва актори наголошували, що їхні розбіжності мають суто професійний характер, і Фенікс продовжував говорити, що Де Ніро – його улюблений актор. У реальному житті державний госпіталь Аркхема – це прибудова до бруклінського військового терміналу, який насправді виглядає досить монументально, проте не так зловісно, як у кіно. Червоний костюм Джокера – це посилання до фільму «Король комедії». Там невдало психічно хворий комік Руперт Папкін, якого грає Роберт Де Ніро, переслідує та викрадає свого улюбленого ведучого ток-шоу Джері Ленгфорда. Папкін носить точно такий самий червоний костюм, як і Джокер.
Безіменну жінку в метро, яку Артур ненавмисно врятував від трьох негідників з Уолл-стріт, можна побачити пізніше на мітингу в масці клоуна. До речі, одразу після виходу фільму персонаж Артура Флека став символом реальних протестів по всьому світу, навіть у таких країнах, як Ліван, Чилі, Ірак та Китай. Оригінальний макіяж лиходія виник не просто так. Натхненням для нього став образ реального серійного маньяка Джона Гейсі, який став відомий як клоун-вбивця. На суді він казав, що подібний грим та поведінка допомагали йому відчути себе дитиною. До речі, на нанесення макіяжу Джокера Хоакін Фенікс витрачав від 15 до 20 хвилин. У документах Артура про усиновлення написано, що його було кинуто і він не має фактичного імені при народженні. Це посилання на оригінальні комікси, де Джокер не має канонічного імені. Майже за 20 років до того, як Фенікс зіграв Джокера у фільмі Todd phillips, він був запрошений Дарреном Аронофскі виконати роль Брюса Вейна, проте той фільм про Бетмена так і не був знятий. За словами режисера Todd phillips, початковий варіант Джокера мав тривати майже 2,5 години. Зрештою, він вирішив вирізати сцени, які насправді не дуже багато додавали до сюжету. Джокер мав альтернативний кінець. У ньому Артур розкриває своєму терапевту сенс жарту, про який він постійно думав. Він полягає у тому, що Флек сам вбиває Томаса і Марту Вейн, залишивши Брюса плакати, перш ніж повернутися назад і вбити самого хлопчика. В результаті такий кінець було скорочено, так як смерть Брюса означала, що Бетмен ніколи не існуватиме у цьому всесвіті. До речі, сцена, у якій Томас і Марта Вейн застрелені одним з протестувальників під час бунту, це єдиний момент фільму, в якому Артура Флека немає. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Ми переможемо!